Вибухи на складах боєприпасів у Харківській області. Вся Україна стежить за інформацією про ситуацію. Вранці 24 березня почали з'являтися новини про те, що вона нібито врегульовується. Сапери приїхали на місце події, змогли розпочати розміновування території. Інтенсивність вибухів зменшилася, люди навіть повертаються до своїх будинків, але є і дуже невтішні повідомлення. У Балаклії під уламками зруйнованого будинку знайшли мертву жінку.
За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Поблизу міста Балаклія, що на Харківщині, і досі у повітря злітають снаряди зі складу Міноборони. Ось такий феєрверк зафільмував квадрокоптер. Перший вибух стався ще 23 березня близько третьої ночі. І відтоді потужні звуки вибухів не вщухають. Лише дивом перша доба трагедії минула без жертв. Аж раптом вже пізно вночі стало відомо про загиблу людину та двох постраждалих.
Пізно ввечері в ході обстеження житлового сектору під зруйнованими конструкціями будинку знайдено загиблу жінку 51-го року народження. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, внаслідок влучення снаряду в оселю отримала осколкове поранення голови жінка 62-го року народження.
Ще у перші години трагедії на місце події було направлено сотні рятувальників та поліцейських. Але схоже, що керівництво ДСНС та МВС не одразу зрозуміли всі масштаби того, що сталося. Тож зараз до Балаклії продовжують направляти підмогу.
На теперішній момент у нас відбувається патрулювання по 16 маршрутам по самій Балаклеї. З 3 годин додаємо ще 24 маршрути, це і піші, це і пересувні, спільно з комунальними службами, де спільно з районною державною адміністрацією.
Національна гвардія України евакуює мешканців, які опинились у найбільш небезпечній зоні. Нині відомо, що до штабу з надзвичайних ситуацій надійшло 46 заявок щодо виявлення боєприпасів на території міста, з яких всі відпрацьовані піротехнічними групами. Також у ДСНС звітують, рятувальними відділеннями ліквідовано близько 15 пожеж, проте і досі ситуація лишається складною.
Вибухи на території арсеналу продовжуються, але їх інтенсивність значно зменшилась. За попередніми даними, внаслідок потрапляння снарядів та виникнення пожеж зруйновано 12 приватних господарських споруд. Вибуховою хвилею та уламками боєприпасів частково пошкоджено покрівлі і вікна в багатоповерхових і приватних будинках.
Також глава ДСНС повідомив, що на випадок ускладнення ситуації у резерві ще утримується пожежно-рятувальний загін чисельністю 250 осіб і 65 одиниць техніки.